Прабатьківщиною афганців вважаються Сулейманові гори, розташовані в центральній частині індійського правобережжя, де на зламі першого-XI тисячоліть із суміші місцевих уламків племен виник афганський етнос. У подальшому афганці опанували територію від Пешавара на сході до Герата на заході, однак тривалий час так і не спромоглися створити власну державу, періодично потрапляючи в залежність від сусідніх індійських, середньоазійських чи іранських правителів. Землі, на яких мешкали афганці, вирізнялися надзвичайно складним гірським рельєфом, бідними ґрунтами, періодично потерпали від ерозії та посух, тому в матеріальному плані пуштуни завжди жили небагато, але славилися мужністю, войовничістю і бойовою стійкістю. Їх охоче брали на службу до своїх армій правителі сусідніх держав, де афганські найманці набували досвіду державотворення, а з часом примудрювалися навіть встановлювати в тих країнах власні правлячі династії. Однак спроби окремих афганських лідерів ініціювати у своїй країні процеси власної політичної консолідації постійно натикалися на міжплемінну ворожнечу. Саме тому на початок XVIII століття землі пуштунів фактично ділили між собою дві наймогутніші імперії регіону – Сефевідський Іран та індійські Великі Монголи. В боротьбі за домінування в регіоні сефевідські шахи та монгольські падишахи всіляко роздмухували внутрішню афганську родову та кланову ворожнечу. Навіть після занепаду означених імперій процес всеафганського політичного об'єднання відбувався з великими труднощами. І лише коли іноземне гноблення ставало зовсім нестерпним, афганські роди забували про колишні образи та спільно виступали проти тих, хто намагався їх поневолити. Попри мовну близькість із персами, афганці завжди тяготілися сефевідською владою, оскільки сефевіди сповідували шиїнсько-імамітський іслам і намагалися, хоча й безуспішно, насаджувати його в сунітському середовищі пуштунів. Доки імперія сефевідів була сильною, а персо-шиїтський тиск помірним, афганці почувалися доволі комфортно. Однак після призначення в 1704 році сефевідським намісником одіозного Гурген-хана, котрий, як кожен неофіт, всіляко намагався демонструвати свою відданість персо-шиїтській імперії, міжрелігійні суперечки в регіоні набули такого розмаху, що врешті-решт вилилися у відкрите антисефевідське повстання афганців. Ініціатором виступу був глава афганського племені гільзаїв Мір Вейс. Невдоволення сефевідським пануванням і, зокрема, ненависть до самого Гурген-хана виявилися настільки сильними і масовими, що гільзаїв підтримали навіть їхні колишні кровники з числа сусідніх племен, зокрема і абдалі. У 1709 році повстанці розгромили війська Гурген-хана і захопили Кандагар, який відтоді став столицею гільзайської держави. І хоча в 1714 році внаслідок внутрішніх чвар Мір Вейс загинув, гільзаї вибороли собі незалежність. Більше того, взяли активну участь у подальшому знищенні Сефевідської імперії.
Щоправда, надовго затриматися в негостинному персо-шиїтському Ірані гільзаям не вдалося. Зате вони міцно закріпилися в Кандагарі і навіть відвоювали у сусідів стратегічно важливе місто Фарах. Міжплемінна ворожнеча Абдалі і гільзаїв знову завадила всеафганському політичному об'єднанню, тому невдовзі їхні землі знову стали жертвою навали із заходу. В 1729 році сюди прийшов із заходу Іран Шах Надір. Спочатку він без особливих труднощів заволодів Тератом, розгромивши Абдалі, а в 1738 році після виснажливої воєнної кампанії здолав гільзаїв, взявши штурмом Кандагар. Лише після смерті Надіра в 1747 році і розпаду його імперії афганці знову здобули незалежність. Процес власного пуштунського державотворення нарешті завершився формуванням суверенної афганської держави, першої в історії.